Вітаю, друзі, на каналі. <clears throat> Дякую всім, хто підписаний на мене. Сьогодні до вашої уваги нові, абсолютно нові Suzuki GSX S і GSX R. Два абсолютно однакових мотоцикла по об'єму двигуна, по дизайну, тобто однакова база в них. GSX S зроблений у виді такого міського мотоцикла, стріта, стрітфайтера з більш зручною посадкою, з рівною спинкою, з таким високим кермом, високим рулем. А це версія GSX R. В пластику, звичайно, частково вдітий, не такий naked, як цей. Звичайно, виглядає кому що подобається. Наприклад, я б віддав перевагу GSX S. Я б взяв однозначно S, вона більш зручніша по посадці, тим більше для людей високого зросту, таких як я. А хто любить спорт, той обере собі GSX R. Він в пластику, він в красивому такому свіжому дизайні, агресивному. На відміну того, що він малокубатурний, цей мотоцикл підійде початковим, скажімо так, райдерам, початковим користувачам техніки на передачах. От тут 6 передач. До речі, з ABS і, здається, з traction контролем. Тобто свіжа техніка 22-х років на планшеті. І що саме круто, що мені подобалось завжди, коли я ставав власником перших мотоциклів, показує, на якій передачі ви знаходитесь, тобто GR, із першої по шосту, показує нейтралку, нейтральну передачу і ABS є. ABS вам пробачить будь-який, скажімо так, з газом незручності і необережності. Так що рекомендую від себе, в кого перший мотоцикл, перший мот, хто буде купувати, рекомендую взяти собі для початку от такі класні апарати, свіжі, з LED-оптикою. І будемо їх, скажімо так, трішечки зараз порівнювати, щоб ви обрали, поки є два варіанти, щоб ви обрали для себе, кому що подобається. Так, у стріта, дивіться, така невеличка накладка, красива LED-фара є. От такі красиві бровки, габаритні вогники. Так, світло ближнє у нас зверху положення і знизу, коли на дальньому підсвічує фара. Ну, красивий дизайн, красива по цьому мордочка. Тут же у нас, скажімо так, вітрове скло, все як в дорослому мотоциклу.
Можна за нього сховатися, якщо ви невеличкий геть пасажир. Аналогічна плюс-мінус фара, але трошечки. Ні, фара аналогічна, точніше, однакова в них. Але бачите, от так зашита, зроблена красиво в пластику, в склі. І не менш, скажімо так, цікаво виглядає. Колеса дисковими гальмами, от такими. Дивіться, великий диск. Система АБС. Такий доволі двохпоршневий супорт і гальма, скажу, непогані. Гідравлічна вилка, вилка супер. Можу оцінити, вилка як на дорослому мотоциклу. Так, розмір гуми передній стоїть Dunlop. Розмір гуми, скажу, 90 на 80 на 17. 17 колеса спереду. Поворотнички тут в пластику, а тут у нас отут. Ну, як я і сказав, мені більш подобається синій такий варіант. На момент публікації відео обидва з мотоцикла доступні для продажу. Так, і в цього супорт просто чорний, а не жовтенький. Ну і висока така вилка красива. Так все аналогічно. Тут зроблено, тут знаходиться бачок. От. Водяне охолодження. Радіатор тут знаходиться за крилом. Крило від бруду захищає. Так. Ну, доволі все так непогано, красиво зроблено. Я вам скажу, це не китаєць, не індус, не бажаж, не домінатор. Помпа. І я б на вашому місці, хто мені там до чогось можете порівняти по ціні, до речі. Але ну, не буде ні в якого індійця, ні в якого бажажа такої якості, як у Suzuki чи Honda, чи більше Yamaha. І коштують вони на порядок дорожче. Якісна річ коштує грошей. Ну, в першу чергу дизайн від Suzuki завжди цікавий, свіжий. От такі лапки для пасажира. Красиві наклеєчки на бак, все дуже і дуже непогано зроблено. Приємний звук глушника. Глушники в них абсолютно однакові. Також дискові гальма ззаду, також АБС, супорт Nissin. Задній гарний супорт фірмовий. І розмір гуми 130 70 на 17. Обидва 17 диска на дискових гідравлічних гальмах, все як по-дорослому. От таке крило гарне ззаду. І тут болотничок є такий, все красиво. Гарна гума така, дивіться, яка стоїть. Красива.
Дійсно, гарний дизайн у Suzuki, ніяких питань в плані естетики немає. Все дуже і дуже красиво. А я бачив, що таке індійський мотопром чи автопром, і китайський, і нічого не порівнюється. Не порівнюється навіть якість пластика, який він, як він тримається, і в принципі все так доволі гарно зроблено. Ручки красиві з відбійниками. Моргнути можна. Так, аварійка є, все абсолютно є. Ну і як по-дорослому, по мотоциклу все виключається.
Иди покажу.
І далі покажу вам цього. Як виглядає в корпусі у нас цей мод. От таке скло. 6 км пробігу на ньому.
600 метров.
А, 600 метрів? Ну, можливо.
Ну да. Нули почти.
100 тисяч. Ну да. 600 метрів тоді точніше. Так, аварійка. Аналогічно все, як і у GSX S. Але, бачите, руль зовсім по-іншому розташований.
Ну, в спорте. Это младший Джиксер.
Тут стріт, тут спорт. А, до речі, ключики.
Разно.
Два магніта, два ключі.
А там он в этом.
І тут. Бачите, там окремо магнітики. Що тут ще є? От як виглядають ключики, потримай. Від цього з магнітиками, дивіться, з окремими магнітами. А у цього два ключі з магнітами вже зразу. Все-таки невеличка відмінність є. До речі, отак замки запалювання виглядають і в тому, і в тому аналогічні замки з блокуванням від поганих людей. Зараз ми його заблокуємо. А як це що? А, дивіться, щось не додумався. Це так закрити, а відкрити. Відкрити отак. О, все, просто натиснути потрібно. Все повністю працює. Все красиво, все по-дорослому зроблено. Якби не, скажімо так, увага, що він маленький в розмірах. І в нього невеличка кубатура, дійсно дорослий мотоцикл з повноцінним таким сидінням. Хоча не вистачає, якщо це стріт, щоб було воно цільне, але вже як є. Так, тут отак замочок є. Що там відчиняється, Сергій? Ну підскажи нам. Сидіння. О, дивіться, можна зняти сидіння.
Ключ. Что там, что там.
Під сидінням комплект інструмента, фішечки там, оптика і так далі.
Ну да.
Ну, непогано, до речі, все так зроблено.
Шестигранники, отвертка и свечную.
Так, ну і, звичайно ж, однакове все у цього апарата 125-ки червоненький.
Я не знаю, посмотри, там есть инструменты, я не знаю.
Вот ты как теперь записал?
Все плюс-мінус аналогічно, але трошечки, трошечки по-різному.
Ну как, пластика больше?
Красивіше тут виглядає, да, трошечки більше одягу і, скажімо так, красоти і дизайну.
Посадка руля. Разница, смотри. Посадка руля и пластика больше, тоже под спорт.
То і є спорт.
Ну это красивее, как-то, не знаю. Мини-джиксер.
Ну, я би обрав синій, я ж кажу, з моїм зростом, з моїми потребами однозначно я би взяв синенький, але дивіться, і зеркала загинаються так оп.
А мне красный, а мне
Чик.
червоный.
Це коли мега швидкість, загинаються вушка. Все гарно, все красиво. Замочок такий самий, як і там.
Да, есть.
І тут ключики є аналогічні. Все чудово. Коротше кажучи, прекрасний варіант як і GSX-S, так і GSX-R. А де ключики? А, ключики тут. Єдиний момент, дивіться, який красивий, красивий планшет.
Вот это самое классное, что передачи показывали.
Дивіться, тахометр є. Ну і, звичайно ж, чистий, приємний звук двигуна. Звучить приємно, по-дорослому. Звичайно ж, тест-драйв я зроблю тільки не на синього.
Одинаково.
Двигуни в них плюс-мінус однакові.
Одинаково все.
Тому кому подобається GSX-S, звертайтеся, поки наявний для продажу. Кому подобається GSX-R в спортивному стилі, спортивною посадкою, також телефонуйте. Техніка розмитнена, з АБС, як кажуть, з документами.
АБС, все есть. 500 метров пробег.
Кому цікаво, телефонуйте, підписуйтесь на канал. Посилання на тест-драйв дивіться, шукайте в опису під відео і не забувайте підписуватись. Всім гарних, якісних покупок. Друзі, з приводу забув вас познайомити з посадкою. Конкретно, як кому буде зручно на оцьому малокубатурному мотоциклу. У мене 188 см зросту. Спортивний мотоцикл, скажімо так, провокує або показує, що посадка у вас буде, ну, схожа щось от до цього. В принципі, спину можна тримати рівно, але буде отак це виглядати.
Ну, спорт.
Але, звичайно ж, можна і отак. Я вам проїдуся, покажу вам, як воно збоку. А ви думаєте?
А, до речі, по вилці. Вилочка доволі, доволі жорстка і взагалі мот, я б сказав, не м'який. Не м'який. Така доволі м'яка коробка. Ну, я б на такому мотоциклу, скажу вам чесно, не зміг би їздити. Не для мене він, не для моїх розмірів, можливо. А от GSX в синьому кольорі S, звичайно, мій варіант. Він трошечки вищий. У нього зручніша посадка. Я тут комфортно себе почуваю.
Руль выше, посадка стрита.
Тут більш зручна посадка, це міський мот, не спортивного стилю, скажімо так, на тій ж самій базі, але він для мене явно зручніший, комфортніший. Взагалі, моє, я б сказав, ну що я можу сказати, він набагато зручніший, набагато комфортніший в моєму випадку,
С твоим ростом.
з моїм зростом, в моєму випадку техніка набагато комфортніша, але доволі жорстка. Що я можу сказати? Жорстка посадка, він не м'який, він дуже-дуже збитий. Що стосується і того, що ви розуміли, в мене 90 кг ваги. От, Сірий, покажи. Він практично не підсідає під моєю вагою. Дивіться, наскільки в нього залишається ще запас, скажімо так, міцності. Доволі такий жорсткий.
Не видно тут амортика. А вон он видно, давай.
Аморт. Да, аморт тут шикарний.
Он еле-еле новый.
Під 90 кг практично не просаджується.
Теперь
Під мене, так що рекомендую. Дуже крутий синенький.
вот под мой рост он четкий.
А людина, яка має зріст 1,70
1,68 м.
м, 1,68 м. Ну, то, а я 1,88 м. Ну, сідай.
То есть мне вообще...
О. І ти б обрав червоненького, тому що він
Ну, мне просто... Нет, мне тут больше реально по посадке он удобнее, если на долгую дорогу ехать. Но для этого, видишь, он четко мне.
Ну, збоку непогано виглядає, має вигляд. Має вигляд такий більш спортивний, ніж синій, але я б обрав, звичайно ж, те, що обрав. Туши, давай на цей.
Да, этот подрос прикольный. Это, знаешь, как для детей начинают. Но этот реально удобный.
Ну, це я ж кажу, як моя рекомендація для першого мотоцикла, ви, мабуть, навряд чи краще щось знайдете, плюс система АБС.
Удобный. Спина ровная.
<clears throat> Ножки достають, все добре?
Отлично. Ну, что нравится, что вот посадка, руль выше. То есть на этом можно в дальнюю дорогу нормально ехать. Да, на этом как-то расслабленно. Вот сидишь расслабленно, на том именно готов куда-то лететь.
Так, до речі, хто готовий кудись летіти, телефонуйте з приводу червоного GSX-R, кому подобається синій варіант GSX-S. Також звертайтеся, поки вони є в наявності, не прогавте. Техніка в, скажімо так, обмеженій кількості.
Новое есть новое.
І, звичайно, обирайте якісну техніку відому світових брендів, таких як Suzuki.
Но это красивее.
І побачимось в наступних відео. Всім гарних, якісних покупок.
Красивее.